Відчувати себе впевнено у будь-якій ситуації та не боятись виступати перед публікою. Протягом 4 тижнів студентів Академії Буковинської хвилі навчатимуть говорити гарно, правильно користуватись голосом та розкриють секрети власного успіху на радіо, телебаченні та у соціальних мережах.
Тож нині тренери радіостанцій почали навчати говорити гарно, запам'ятовуватись своїми промовами та справляти яскраве враження за допомогою свого голосу. Опанувати ці навички прийшла і студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Катерина.
Помітила, що вони проводять кастинг на набір в академію, і мені сподобалася ця ідея, і я така, чому мені? <laughs> Мені достатньо тих знань, які мені дають в університеті, але потрібно ще якось розвиватися, якісь мати нові скіли і в майбутньому, щоб не боятися нових людей, нових спілкувань і нових знайомств.
Також на курс записалась майстер-перукар Наталія. Дівчина запевняє, на навчання прийшла не лише заради гарного спілкування з клієнтами.
Так як я працюю з людьми і тренди, треба слідкувати за цим всім. Ні, не страшно, тому що в мене є двоє діток, і я хочу бути їм прикладом для того, що вчитися ніколи не пізно і не страшно, і треба докладати зусиль, якщо ти хочеш досягти своєї мрії і мети. У нас зараз дуже багато спілкування і по телефону, і комунікація з клієнтом дуже важлива для того, щоб розвивати свій словниковий запас, своє мислення, тренувати свою пам'ять, дикцію, вимову. І тому я обрала Буковинську хвилю для того, щоб покращити свої навики.
Директор Буковинської хвилі Олег Сірман розповів, що тренери розробили насичену програму для студентів своєї академії.
Ми обрали для вас наших найкращих ведучих, найкращих тренерів, які безпосередньо працюють з голосом, які знають, для чого він потрібен і як ним вправно користуватися.
А знаю з власного досвіду, що вкладати в свій розвиток – це вже підґрунтя якогось крутого, класного життя. І даю вам гарантію, що після нашого курсу дійсно у вас все кардинально зміниться.
Власним досвідом публічного спілкування зі студентами ділиться й Марина Скінтей.
На своєму прикладі розповідаю, як комунікація мені допомогла досягти успіху, здійснити якісь перемовини, зацікавити когось у чомусь. Тобто я говорю не те, що десь прочитала в книзі чи десь побачила по телебаченню. Я говорю про свої історії свого життя. По-перше, це людям цікаво дізнатися. По-друге, я це пережила. Тобто я це можу найкраще донести, я можу поділитися, я можу сказати, що було так, а що було не так. Якщо ти вмієш гарно говорити, якщо ти вмієш говорити так, щоб тебе хотіли слухати, все, ти точно досягнеш успіху у будь-якій сфері.
Тренерка радить починати публічне спілкування у соцмережах.
Необхідно зробити перший крок. Боїтеся поки що говорити на публіку, запишіть сторі в Instagram, так? Розкажіть, як ваш день пройшов. Ви були десь на виставці, були на концерті. Розкажіть своїм друзям, коли ви почнете проговорювати, що ви хочете цікаве сказати, коли ви почнете проговорювати свої думки, ви Навчитеся якось докупи збирати ці думки і от доносити от вже свій спіч, так, пізніше вже от обрамлений, оформлений, гарний.
Ще одна наставниця Ірина Саннікова понад 12 років заробляє власним голосом. Дівчина співала на різних майданчиках. Згодом з 2014 року ще й почала працювати на радіо у прямому ефірі. Тож нині вона буде викладати учням ораторську майстерність.
Розповім про те, як правильно користуватися своїм голосом, розповім, що таке хороша правильна артикуляція, і допоможу досягати максимуму у будь-яких переговорах. Познайомлю наших учнів із інтонаціями і взагалі допоможу інтонувати так, аби в їхній голос закохувалися і до їхніх слів дослухалися. Вже 2 роки я намагаюся вчити людей правильно розмовляти. Це не про уроки української мови, це саме про ораторську майстерність, про те, як користуватися своїм мовленнєвим апаратом і своїм голосом.
Ще однією тренеркою стала відома блогерка Ірина Рей. Тож після чотирьохтижневого навчання випускники академії отримують професійний запис свого голосу у студії та можливість спробувати себе у ролі співведучого прямого радіоефіру «Буковинської хвилі». Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.